Ну, Максим! Блять. Готовий комплект бойового спорядження у кольорі піксель. До нього входить плитоноска, пояс, 7 підсумків під магазини АК, підсумок для рації, 2 підсумки для гранат, 2 під турнікети КЕТ, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу AFAK. А ще наше спорядження має унікальні переваги, такі як м'який демпфер, який знижує ризик отримати заперешкодну травму. Система MOLLE, на якій підсумки триматимуться надійно, не провисаючи, адже зсередини вона посилена пластиком. М'яка анатомічна подушка на поясі, яка розроблена для підтримки попереку, правильного розподілу ваги та зменшення навантаження на спину.
Ти нічого не забула?
Так, в цю м'яку частину є змога розмістити балістичний пакет. Придбати його ви також можете у нас. А ще каркас посилений пластиком для щільнішого прилягання поясу до тіла та зйомні панелі, які передбачені для швидкої заміни спорядження. Як бачите, сумка скидання не займає місце на моїй системі MOLLE. А все це тому, що у нижній частині поясу розташовані 8 півкілець, які призначені для довішування допоміжного спорядження. І це я ще не сказала про зручні швидкоскиди, вмістку кишеню, міцну евакуаційну ручку, безшумні собачки, дихаючу 3D-сітку та багато чого іншого. Але ми дуже стараємося, ви про це знаєте, і замовити такий комплект ви можете на нашому сайті або у Директі Instagram.